Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Любі хлопчики і дівчатка, запрошую вас на зустріч у світі дерев, кущів та трав'янистих рослин. Та будемо складати речення за мнемодоріжками. Сьогодні ми з вами дізнаємося, що серед рослин, що є на нашій планеті, є дерева, кущі та трав'янисті рослини. Давайте більш детальніше розглянемо будову дерева. Що це у дерева? Вірно, це стовбур. А це? Так, великі гілки. А це? Добре, це маленькі гілочки. А що росте на гілочках? Ви молодці, на гілочках росте листя.
Поговоримо про ознаку, яка відрізняє дерево від кущів та трав'янистих рослин. Усі дерева мають одне міцне, тверде стебло, яке має назву стовбур.
Пропоную вам, малята, пограти в гру один, два та багато. Наприклад, один каштан, два каштани. А якщо їх багато? Багато каштанів. Ось одна липа. Якщо їх дві? Так, дві липи. А якщо їх багато? Вірно, багато лип.
Молодці, діти!
А ось одна акація. А дві? Вірно, дві акації. А багато? Так, багато акацій.
Ви розумнички. Ух ти! А це що у кошику?
Фрукти.
А фрукти де ростуть?
Фрукти ростуть на фруктових деревах у садку.
А якщо це яблучко, як називається дерево, на якому воно росте?
Вірно, діти, це фруктове дерево яблуня.
А це ось грушка. Як називається дерево, на якому вона росте?
Молодці, діти, це фруктове дерево груша.
А це ось вишенька.
Вірно, діти, вона росте на фруктовому дереві вишні.
А це сливка.
Так, сливка росте на фруктовому дереві слива. Молодці, діти, ви впоралися. Розглянемо іншу групу рослин. Це кущі. У кущів від кореня росте декілька міцних твердих стебел, але вони не такі товсті, як у дерев.
Ага, можна сказати, що стебла кущів схожі на гілки дерев.
Діти, подивіться на картинки і скажіть, який кущ? Кущ який? Колючий. А зараз який кущ? Кущ ягідний. А зараз кущ низький, кущ сухий, кущ молодий. Молодці. А зараз познайомимося з трав'янистими рослинами. У трав'янистих рослин стебла м'які, соковиті, зеленого кольору.
До речі, стебел може бути декілька. Дивись.
Уважно роздивіться фото дерев та відшукайте їх стовбури, які є характерною ознакою цієї групи рослин.
Звіряємося. Молодці.
Уважно роздивіться фото кущів та відшукайте їх стебла.
Звіряємося.
Уважно роздивіться фото трав'янистих рослин. Зверніть увагу на їх соковиті, зелені стебла.
На фото я бачу червоні тюльпани, пухнасті кульбаби, соковиті огірки та струнку пшеницю.
Давайте разом виконаємо дихальну гімнастику. Потрібно вдихати повітря носиком та видихати його ротиком. Під час виконання вправ слідкуйте за тим, щоб ваші плечі не рухались.
На метеликів ми будемо дути повільно, а на кульбабки будемо дмухати швидко, щоб вони краще розліталися. Ну що, готові? Починаємо! А ось і наша галявина. Давайте здувати метеликів. Вдихай. Наступний метелик. Вдихай. Останній метелик. Молодці. А зараз будемо дмухати на кульбабки. Повільно вдихайте носиком і швидко видихайте повітря ротиком. Вдихай. Молодці. Вдихай. І остання кульбабка. Вдихай. Ви молодці. У вас все вийшло. Пропоную вам, малята, скласти речення за допомогою мнемодоріжок. Хлопчик малює дерево. Повторімо ще раз. Хлопчик малює дерево. Молодці. Дівчинка нюхає квіти. Ще раз. Дівчинка нюхає квіти. Зайчик ховається під кущ. Ще раз. Зайчик ховається під кущ. Білочка сидить на дереві. Молодці. Ще раз. Білочка сидить на дереві. Бджілка літає над квітами. Бджілка літає над квітами. Діти пішли у фруктовий сад. Ще раз. Діти пішли у фруктовий сад. Молодці, у вас все вийшло. Пограємо в гру «Чия це тінь?». Уважно дивіться на картинки і відповідайте, чия ж це тінь повним реченням. Це тінь куща. Молодці. А це чия тінь? Так, це тінь трави. А це, вірно, це тінь дерева. Це тінь пшениці. А це тінь квітки.
А це тінь яблука. Молодці! Раз, два, час вставати, будемо відпочивати. Три, чотири, встали всі і руханку повторіть.
Весело мені щодня, гру цікаву знаю я. Крок ліворуч, крок праворуч, так танцюй зі мною поруч. Дзвінко ляскай, хлоп, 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 гучно тупай, туп, туп, туп. Крок ліворуч, крок праворуч, так танцюй зі мною поруч. Головою похитай, клацай пальцями давай. Крок ліворуч, крок праворуч, так танцюй зі мною поруч. Нумо за руки візьмись та на місці покрутись. Крок ліворуч, крок праворуч, так танцюй зі мною поруч.
Діти, ви молодці, до побачення!